Сьогодні у мене хлібний день, бо ліньки було йти в магазин. Спекла ось таку хлібинку. Ще не різала. Ось таке. Це тут повидло всередині. Зараз достану і розріжу. Це тут не все так просто. О! Яка система. Ой, щось моє варення вилізло малинове. Щось у мене це варення кругом повилазило. Мабуть, я його багато напхала туди, у цей рулетик. Отаке воно в мене вийшло кругленьке. А яке воно смачне <laughs> за цим оце варенням, що повитікало. Чому було не зняти, як оце все робила, чому було не засняти? Якось не подумала. А тепер, думаю, зняла таке, а як зробила, не пояснила. Тісто таке, як із хліба. Дивлюсь, щось дуже багато тіста, в мене велика буде хлібина. Відцепила трошки, розкатала його тонким шаром. На початок, щоб на серединки було повидло, ось намастила варення малинового, а далі маргарином мазала розтопленим отаким. І оце те тістечко, і присипала цукром. І тоді скрутила так. Нашла оту таку приспособу, <laughs> як рулети пекти, і спекла. І оце воно таке вийшло. Воно таке вийшло солодке із варенням. І доволі непогано. І зверху теж помастила тим маргарином і цукром посипала. Доволі смачна річ.